Резонансним, тому що маленький відрив між кандидатами для мене особисто є величезний виклик сьогодні. Історія з фальшуванням фінального протоколу виборів Черкаської обласної територіальної виборчої комісії. сорок тисяч голосів в одну ніч були переписані і забрані у восьми політичних партій і перерозподілені між двома. Це опозиційний блок і блок Петра Порошенка. Одні доотримали п'ять відсотків, інші отримали можливість пройти прохідний бар'єр у п'ять відсотків, знову ж таки. А що відбулось далі? За добу а, силами правоохоронних органів тих партій, які обікрали, були зібрані докупи ці сімнадцять членів комісії, і вони переписали протокол як уточнений, вже з порушеннями закону щодо строків прийняття такого протоколу, і внесли туди вже достовірні відомості. Але що відбувається зараз? Правоохоронні органи відкрили кримінальне провадження щодо факту, тим не менше процес як такий, я думаю, нічим не закінчиться. Тому що всі сімнадцять членів територіальної виборчої комісії заявляють, що це був технічний збій. Тобто математична проста функція зібрати протоколи районних територіальних виборчих комісій і сумувати їх, як виявляється, була проблематичною для цієї Т В К. Я хочу згадати Чернігів, який